Це зауваження зайвий раз підкреслює локалізацію циклу емігрантських пісень у західних теренах України, звідки найактивніше відбувалось переселення українців у інші країни. Еміграція поширилась і на бачванських українців, що жили поміж сербами в Югославії. Звідтіль немає теж кілька варіантів, які подав Одинко у других випусках. Наша пісня — сборник народних і популярних пісньох югославських русинок. Обсяг пов'язаних з еміграцією пісень, котрі прищепилися у фольклорі, не такий вже великий. Це ряд найбільш поширених новостворених стрижневих сюжетів, таких як «Подми, хлопці, подми до той Америки», «Ой, Канадо, Канадочка, яка ти зрадлива», «Мій муж у Америці», «Добре тим невістам у краю», «Як я ішов з Америки додому», «Були у нас колись воли», що мають значну кількість словесності і мелодичних варіантів. Входять у цей цикл і пристосовані до нових обставин традиційні лірично-побутові пісні, балади, контрі, як безцінний і невід'ємний духовний скарб, мандрували разом із людьми, втішаючи їх у тяжку годину. Серед них «Бувай ми здорова, ти, дівчино моя», «Плине качур до Дунаю», «Гой рост спориш», тобто ті, котрі найбільше відповідали настроям прощання з рідною домівкою, служили розрадою у душевних переживаннях. Серед них перетекстовки жовнірських вояцьких пісень, як, наприклад, «Там в зеленім гаю, там пташки співають, як ішов з Америки додому». Емігрантські пісні – рідкість у збірниках українського фольклору. Вони унікальні побути час їх творення, в основному в перших десятиріччях, був як для фольклору надто коротким середовище як таково для їх поширення Співування на землях митрополії не було. Очевидно, не було його і на початкових етапах життя переселенців, розпорошених по різних місцях на чужині. Фольклорні же твори, а зокрема пісні, які не мають простору для живого побутування, поступово забувають, бліднуть. У спеціальних експедиціях, присвячених збиранню заробітчанських пісень, епічних новотворів, вдалося записати декілька таких зразків на Тернопільщині від лемків-переселенців з Польщі, декілька на Чернівеччині та Львівщині. Більшість із них у порівнянні з давніми варіантами спрощені, редуковані в словесному тексті. Чого не скажеш про мелодії. Характерно, що зразки пісень про еміграцію, котрі знаходимо в доступних нам зарубіжних публікаціях, у більшості випадків тотожні з корінно з українськими, якщо навіть не по повних варіантах, то у всякому разі в тих же генотипних блоках, що складають основу циклу пісень про еміграцію, у більшості випадків вони надруковані там це без мелодій. Вони демонструють єдність двох половинок роз'єднаної етнічної цілісності. Відносно невеликий обсяг пісень емігрантського циклу не зменшує їх пасіонарності. Як ті частини фольклору, котру вчені кваліфікували як нову фазу в його розвитку. Ці пісні писав складаються на широкий цикл, справжню епопею, що із них Боків змальовує долю емігрантів. На піснях про еміграцію бачимо, як на наших очах твориться нова група пісенна, що найсильніше виступає на західних окраїнах та поволі охоплює щораз то ширші круги. Порівняно недавні з часом творення, складені по свіжих слідах подій, вони уступають фольклорній класиці, зокрема з погляду поетичного вислову. В них чимало труїзмів, йдущих від безпосереднього сприйняття життя. Приїхав до Прус став ся мельдувати, дали до копальні вугля ладувати, дали до копальні вугля ладувати, зачали кавалки на него спадати.